Ти працюєш з металом, тобі точно ця цяцька пригодиться. Купив собі такий от акумуляторний пульверизатор. Ну, думав на виїздах десь балуватися ним. Але так щось рішив, довго не чекаючи об'єкту, попробувати на базі. Я офігел. Думав, якась фігня детська. Но це така цяцька, во-первых, з фонариком, во-вторых, без всяких этих самых, нажимаєш і работаем. Фарбуєш і бачиш, де фарбуєш, наливає шикарним слоєм. Сильно багато растворителя не требує. І виходить, один уже стовп покрасив. Получається нормальний равномерный слой. Так що, кому потрібна така штука, воно дивіться. Название, делайте скрин. Працює. Акумулятор хороший, начинка шикарна, вибирав довго, стоїть херню, так що кому треба, купляйте.